Поприбирала мусор від хризантеми, все позамітала, подвір'я замила. Ось. Сьогодні в мене такий день, е, ловлю моменти, коли нема дощу, тому що майже кожного дня і дощ, і дощ, і дощ, і не дає нічого робити. Так я оце, коли вже є нагода, і бігом щось робити, тому що дуже багато роботи насобиралося. Закладаю оці маточні кущики, це одноголова в мене стояла на дворі, думала, що вона трошки ще хай постоє. Ось, і оці ось у мене гілкова хризантемка буде стояти в ящиках, понасипаю так земельки, попідсипаю, і буде вона в мене так зимувати. Вона дуже багато дала порослі, ось така, хоч зараз бери і живцюй. Ось, ну і тут частина одноголової також буду в ящики, тому що, ну, це треба дуже багато мені горщиків, а їх не вистачає. Ну, ось така в мене робота сьогодні. Прибирати треба все подвір'я, тому що зима скоро.